Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Китай-Город Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається добротний цегляний будинок загальною площею 80 квадратних метрів. Будинок покритий шифером. Опалення будинку за допомогою парового котла та є діюча грубка. В деяких кімнатах підлога дерев'яна, а в частині будинку підлога вкрита плиткою. Вікна дерев'яні, стеля висока, будинок в гарному житловому стані. На подвір'ї є криниця, сарай, хлів, великий погріб. Є літня кухня з верандою та житловою кімнатою, яка опалюється грубкою. На подвір'ї є великий заїзд з зализобетонних плит. Земельна ділянка загальною площею 25 соток приватизована. До будинку заведена електрика на три фази. Лічильник двохтарифний день-ніч. Всього 50 метрах від домоволодіння є зупинка громадського транспорту. В село від міста є нова асфальтована дорога. В село курсує маршрутний автобус 4 рази на день. В селі є школа 11 класів, дитячий садочок при школі, два магазини. Поруч протікає річка Тернава, до якої всього 15 хвилин пішки, яка впадає в річку Дністер. Неймовірні ліси й краєвиди не залишать вас байдужими. Ціна будинку 16 тисяч доларів. Друзі, якщо вам сподобалась ця пропозиція та виникли додаткові питання, звертайтесь безпосередньо до продавця. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.